Як ви вважаєте, до чого готуватися нашим глядачам, які нас зараз дивляться, і чому саме зараз от Росія з особливою жорстокістю починає оці обстріли? Вірніше, не те, що починає, продовжує, але просто посилює.
Перше, я не розумію, чому з будь-якого приводу ми звертаємо увагу на те, що Мар'яна звертає увагу, що треба йти в укриття. Мені здається, що ми всі це знаємо з початку 2022 року. Нічого не змінилося. Були перерви, правило залишається правилом. Хочете зберегти життя і своїх рідних – ховайтеся. Або у вас є інші принципи, ну тоді потім, як то кажуть, не скаржтеся, що так сталося і хтось щось там не збив по дорозі. Є факт номер два. Україна не може поки що виробляти достатню кількість ППО чи відповідного озброєння. Ми його беремо за кордоном. Є власні розробки, але вони не можуть поки що покорити дійсно всі потужності Росії. А в Росії є падлюки-друзі, такі як Іран і Північна Корея, які допомагають їм з озброєнням і які допомагають їм з шахедами. І тому, звичайно, що продовжуючи підтримувати економічні можливості Росії, наприклад, закупкою енергоносіїв до Європи, ситуація змінюється на краще для Росії, а не для нас. Тому що ми чуємо висновки військових, які кажуть, через те, що війна відбувається так довго, росіяни встигли навчитися дуже багато чого в наших вояків, української тактики, нападу, захисту, оборони території чи 15-кілометрової зони, яка там покривається дронами і так далі. А ось це все треба враховувати, аналізуючи ситуацію. Не змінилася ситуація, знаєте, десь з повітря. От вчора чи місяць тому не стріляли, а зараз почали стріляти. Цифри розвідки та інші цифри ми постійно бачимо, їх просто треба тримати в голові. Великі обстріли можливо. Чому збільшують? Та тому що на кону стоїть питання, примусять якось Росію до миру чи не примусять Росію до миру. І вона чим ближче до завершення хоче більше нашкодити, це раз, і хоче більше завоювати, це два. Тож, може, в її інтересах з 20 трильйонів вартості корисних копалин України захопити більше, ніж умовно 10, які вони вже захопили. Тобто я приблизно про вартість корисних копалин на території тимчасово окупованих територій зараз говорю. Тому вони будуть залякувати, щоб люди тікали, щоб люди не хотіли захищати. Тому вони будуть стріляти, щоб військові розчаровувалися в усьому, що навколо них твориться, коли гинуть їхні родини чи гинуть їхні друзі десь в навчальних центрах, в місцях віддалених.